Непрохані гості завітали до Рівного. У мікрорайоні Південний мешканці помітили лисиць. Мігрували вони з навколишніх лісів.
Вона може зайти з будь-яких мисливських господарств, з будь-якого лісу, так як міграція і їх шляхи перебування лисиць, вони широко розповсюджені по всій території області.
Прихід рудошерстих до міста пояснюється збільшенням популяції. Через заборону полювання лисиць на Рівненщині збільшилось в 4 рази.
Станом на 1 січня 2023 року чисельність популяції лисиць становила 770 голів. В порівнянні із станом на 1.01.2024 року популяція збільшилася в 4 рази і становить 2800 голів.
Лісники розповідають, лисиці – це хижаки, тому несуть загрозу для здоров'я людей та домашніх улюбленців. Причиною є сказ. Тому мешканці мікрорайону Південний з обачністю ставляться до непроханих сусідів. Та не всі знають, як з рудошерстими поводитись.
Взагалі, як реагувати, так якби не знаю, але я думаю, що забирати речі і тікати в іншу сторону, тому що лисиця може бути як і зі сказом, і з хворобами.
Не готова, боюся, чесно сказати, я хижаків, ну це ж хижа тварина, боюся.
Я не знаю, як поводити. Ну, я знаю, що тут є ці тварини. Максимум, що я бачив, це кроти тут бігали. З лисицями поводитись, як не знаю. Ну, готовий побачити, я сумніваюся, що вони будуть нападати.
Задля убезпечення громадян від хворих лисиць у лісових господарствах області розкидають їстівну вакцину, а домашніх улюбленців вакцинують у ветлікарнях та проводять виїзні акції.
Ми щорічно проводимо це виїзні щеплення. Так, ми постійно в ветлікарні постійно проводимо ці щеплення. А для зручності населення, щоб хто не може донести до лікарні тваринку, ми проводимо виїзні щеплення. І вони здійснюються кожен рік згідно графіку, приблизно десь в червні місяці.
Лісники рекомендують не контактувати з лисицями задля свого здоров'я. Сказ є смертельною хворобою не лише для тварин, а й для людей. Владислав Стецюк, новини Рівного.